Впродовж цієї осені в художньо-меморіальному музеї Івана Труша тривав конкурс. Це вже щорічний четвертий конкурс «Трушівська осінь». Цей конкурс був особливий, оскільки тема була дуже близька самому художникові і кожному учасникові. Це тема Галичини. Власне, галицькі пейзажі Івана Труша, вони особливі, сповнені любов'ю, сповнені теплом художника до рідної землі. І саме ці галицькі пейзажі діти повинні були у своїх конкурсних роботах інтерпретувати. Конкурс традиційно проводився за співпраці Національного музею у Львові і також Львівського державного коледжу декоративного та ужиткового мистецтва імені Івана Труша, викладачі якого, власне, і увійшли до складу журі конкурсу. Учасників цього року була рекордна кількість, їх було чотириста, і серед чотирьохсот робіт члени журі вибрали тридцять чотири роботи. Це, ці роботи отримали призові місця, перше, друге, третє в чотирьох вікових категоріях. Окрім того, журі призначили спеціальні відзнаки і також було обрано гран-прі конкурсу. Роботи учасників зараз представлені на виставці в художньо-меморіальному музеї Івана Труша. І після виставки ці роботи будуть передані у фонд Львівської дитячої спеціалізованої клінічної лікарні.
Я намалював оперний театр, тому як і Іван Труш любив Львів дуже-дуже і відвідував оперний театр.
Я намалювала цю картину, бо мені дуже подобається художник Іван Труш. Я постаралась вкласти частинку душі в мою картину.
Я зобразила, зобразила кримську сосну, яка є в саду Івана Труша. Виконала я її в стилі пейзаж. Я зобразила саме цю картину, тому що я відвідала виставку картин Івана Труша, і мене надихнула його велика любов до природи. І саме тому я захотіла відобразити частку природи, яка знаходиться в його саду.
Я малювала, коли дощик перестає капати, тоді з неба засіяла веселка. Коло веселки росте квітка.
Я дуже цікавлюся творчістю Івана Труша, тому що для мене це є неймовірна особистість. Він, його картини просто неперевершені. Я вражена його світоглядом, усіми, усі, усіми почуттями, які він передає у своїх картинах. Саме подивившись на його картини, я і почала малювати. Ну, здебільшого я люблю малювати природу. Дивлячись на картини Івана Труша, ну, я якби вклала частинку його душі у свої картини.